Привіт, друже! Сьогодні ми не просто граємось, ми спостерігаємо, дізнаємось цікаве про літо. Сонце сяє угорі, вітерець легкий повіяв. День чудовий настає, пізнання усім несе. Діти, пропоную вам поспостерігати, хто живе на галявині. Подивись, хто тут летить над квіткою. Метелик. А хто гуде? Бджілка. Жжж. А що росте поруч? Квіточка, травичка. Метелики не вміють літати, щойно народившись. Їм треба трохи часу, щоб висушити свої крильця. Бджілки збирають не тільки мед, а ще й запилюють квіти, щоб вони росли. Діти, важливо, коли гуляємо на природі, бути обережними. До бджілки підходити не треба. Вона може налякатися і ужалити. А ось пити воду влітку дуже важливо. Не забувай про панамку, щоб не перегрітись. А зараз перетворимось у дослідників та визначимо, що люблять комахи. Я показую предмети, а ви кажіть. Квітка, склянка, баночка, ложка з медом, м'яч, аркуш паперу. Що з цього сподобається бджілці? Квітка, мед, а метелику? А зараз намалюємо квіти пальчиком.
Перейшовши за посиланням.
А хто прилетить до твоєї квітки? Яка комашка? Домалюй її. Діти, сьогодні ми побачили цікаво жити влітку на галявині. Дізнались, що комахи не тільки маленькі, але й дуже важливі. А ще ми з вами стали справжніми дослідниками. Досліджуй, грайся, будь уважним, і світ розкриє тобі свої таємниці. До зустрічі!